І всім знову привіт, друзі! З вами знову я VigDy. Та сьогодні ми пройдемо секретну кінцівку у Cheese Escape. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається моє відео. Мені буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. І я бажаю вам приємного перегляду. Отже, для того, щоб нам пройти секретну кінцівку, нам спочатку треба пройти повну гру. І після цього у нас відкриються ось ці двері. І ми в них заходимо і ми беремо білий ключ. Ага, тут же є реально то секретна кінцівка, але ми будемо все по реальному проходити. Отже, забираємо білий ключ і йдемо в цю сторону, там, де є зелений ключ. Так, миша вже за мною гониться. Ну, нічого. Сири ми можемо і не підбирати. Вони нам в секретній кінцівці будуть непотрібними. Так. І це відео повністю без паузи, тому ви можете просто дивитися, і якщо не знаєте, то можете зразу дивитися і грати, якщо хочете. Хто не знає, який тут пароль, то тут він просто знизу до верху 3842. І тепер, щоб знайти жовтий ключ, нам треба йти в лівому боці, щоб потім не заблудитися. Зразу йдемо в лівий бік. І тут зараз ми побачимо драбину. І ось вона. Піднімаємось. І саме тут нам потрібний білий ключ. Відкриваємо двері. І ось тут в кінці цього коридору, ну, ось цього балкону лежить золотий ключ або жовтий. І можемо ось так швидко стрибнути і забираємо цей сир, щоб телепортнутися назад. І тепер ми маємо йти в safe zone. І ось тут, якщо ви пішли туди, то тут просто відкривайте ці двері і йдемо сюди. І відкриваємо ці двері. І ми опиняємося в секретному лабіринті. Наша ціль — це натиснути на 6 кнопок і знайти сірий ключ. Ну, сірий ключ з'являється тоді, коли ми натиснули на 6 кнопок.
Так, друга. Тут треба бути дуже уважним, бо тут дуже легко можна пропустити якусь кнопку. Ось, наприклад, тільки щойно ось ту міг пройти. Четверта. Іде наша п'ята. А ось вона. П'ята. І залишилось знайти лише одну. І де ж вона може бути? Капець, Backrooms. Але Backrooms наразі вже не є такий популярний. Він. О, а ось вона, шоста кнопка. Капець, швидко я знайшов. Добре. І тепер тут має десь з'явитися сірий ключ. На столику. О, ось він. Ну, і ми можемо. Миша! Алло, миша! <laughs> Капець. Добре. Ми взяли сірий ключ, і в нас не пропадають ключі. О, ой, куди я йду? Тепер ми йдемо там, де є зелений ключ. І саме там ми маємо відкрити сірі двері. Так, пігнали, пігнали, let's go. Миша мене ніколи сьогодні не зловить. Ну, тільки в цьому лабіринті. Так, і ось сірі двері. І тут у нас показується вся карта. І тепер в нас з'являється тепер секретна стіна. Там, де. Так, стоп. У мене якісь проблеми трохи з екраном, але нічого. Ми просто повертаємося назад. Ну, можемо піддатися миші. І бачите, в нас всі секретні ключі залишаються, а всі офіціальні вони зникають. І тепер ми йдемо. Миша нам трохи заважає. Так, ну нічого. Ми зараз її просто можемо відволікти, або вона нам дасть. Та що ж таке, миша? Вона прикриває цю стіну. Ну та ти мені даш вже. Ну капець. Давай. Давай її заманимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. І йдемо сюди, і в нас тут є секретна стіна зі знаком питання. Ми йдемо до нього, торкаємось до нього, і тут з'являється миша. І тут є фіолетовий ключ, який є в сірій кімнаті. Тому ми йдемо назад.
Так. Що ж, у нас є 4 секретних ключі. І фіолетовий в тому числі. І йдемо знову там, де є зелений ключ. Але тепер ми вже можемо говорити там, де є фіолетова кімната. Або там, де є фіолетові двері. Так, піднімаємось. Треба сірі перше і фіолетові. І так, у нас тут є смайлик. І в нас тут, бачите, відкривається Take this gift to the rat. To the rat. Якщо чесно, я трохи не знаю, як це прочитати. Так. І повертаємося знову назад. В safe zone. Можемо піддатися миші, щоб швидше було. І ось тут відкриваються двері. І тут ми беремо червоний сир. Ох, бачите, з нього якась червона штука йде. Напевно, він так смердить, або цей сир з паприкою, хто його знає. І так, і ми не маємо погодувати мишу. Миша, кс-кс-кс, кс-кс. Миша. І даємо рівно їй в рот. І ми опиняємося в темному місці, там, де є паркур. Проходимо це все швидко. О. Так. Два, три. Так, проходимо це все. Тут тупіка немає, тому ми можемо спокійно це все проходити. Стоп, так це в мене трохи виходить як спідран. І ось тут у нас є портал. І входимо в нього. І ми опиняємося в іншій частині сейф-зона. Ви бачите, ми там були і тепер ми ось тут. І тут є секретний портал. Ну, тут все секретне. І бачите, тут позначено трьома знаками питання. Так, а тут на це проход... На секретну кінцівку вже пару ігроків пройшло, але я проходив на віп-сервері. Ну що ж, я тоді йду до цього чувака. Давайте, будь ласка, ну хоч би зайдіть. Хтось, будь ласка. Бо ми двоє навіть можемо не впоратися. Так, я тоді виходжу, подивлюся, хто куди буде заходити. Я тоді йду до них.
Дивні в них скини, но окей, в мене теж такий. І що ж, ми троє будемо? 9, 8. І ми чекаємо, поки ми вже заспавнимося. Чому ви на мене стаєте, чуваки? Teleporting. І так, зараз є таймер. 17 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Що ж, ми опиняємося в космосі. Наша ціль — це перемогти мишу. І саме це є секретна кінцівка миші. Так що так. Вона зараз, напевно, стрибати буде. Так! О, встиг. Ні-ні-ні-ні. Чуваки, тільки не вмирайте ви теж. Давай, Аліса, чи хто ти? Давай. Через 20 секунд ми двоє опинимося з тим чуваком. Ні, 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 будь ласка, виживи, виживи. Бери сердечко. Ого. Так, просто треба вбивати цю мишу. Давай, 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 давай. 5, 4, 3, 2, 1. Так, давайте ось ці всі сири. Що ось тут є? Давайте, давайте. Алісу вбили. Так, тут багато сирів доволі є. Стоп, що я один? А ні. О, ні, ні, ні. Сири падають. Господи. Так, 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 так. Треба здалеку все це робити, щоб вона мене не замітила. О, ні. Чувак живе. А. Живіть! Ні, Аліса, будь ласка, нам треба її вбити. Ні. Game over. Ну, добре. Годжо Сатору? Оу. Класно. Окей. Тоді ми знову йдемо. Ну і давайте тоді. Так, давайте четверо ще до цього ігрока ви пішли. Або до неї. В середній ліфт. Ну, ми вже будемо троє. Окей. Окей, тоді ми вже будемо троє заверш. О, ще до нас Годжо Сатору прийшов! О!
Розширення володіння. Так. Цікаво, Годжо Сатору використає свою здібність в розширення володіння. Якщо хто не знає, що це таке, то просто подивіться аніме "Магічна битва" і все зрозумієте. Ну що ж, пігнали, друга спроба. О, ні, вона вже за мною біжить. Ні. Ой, вона зараз щось буде. О, ні, хвиля. Будь ласка, ні-ні-ні, ні, серед це все. Та що ж таке? Чого ця миша завжди мене їсть? А Годжо Сатору все добре. В нього все ладно. Стоп, а як він так швидко бігає? Ой, в нього проблеми з інтернетом. Угу. В нього пінг. Та знов game over, да що ж таке? Добре, давайте тоді не до тих ігроків підемо. Ну, я хочу з Годжо Сатору. Ну, в принципі, давайте сюди. Я не буду. Так. Ну, я йду тоді до них. Стоп, що? Окей, Годжо Сатору. Він тут є? Годжо. Так, він тут є. Давайте його приєднаємо в друзі. Доволі файний скін в нього. Нас знову тільки троє. Давайте до нас швидко, хоч би хтось. Добре, знову троє. Ричі тонкий. Добре. Так. І що він мені? Він мені не взяв дружбу. Жаль. Дивіться, як догор стягується джойстик. Ну що ж, миша, Рой Читанкай. Ми тебе на той раз переможемо. Ти собі нічого не думай. Ми переможемо. Як і рашистів, так що ти собі нічого не думай. Ми переможемо. Ну, вже одну ігрока вбили. Ой, вон миша стріляє своїми сирами. Давай, стрибаємо, стрибаємо. О, ні, сири! Ніколи не любив сир чомусь. Так.
А вона за мною біжить. Ні, будь ласка, миша, дай мені пожити. О, ні, один ігрок залишається. Я не знаю, чи він вже. Так. О! Ну хоч би ця Челлі. Хоч би вона заспавнилась. Так. О, ні. До речі, друзі, якщо на цьому відео набирається 10 вподобайок, то я випускаю проходження другої частини миші. Так, тут же набрався так нормально силі. Ой, та знов. О, ну добре, що я в щиті був. А, в неї мало здоров'я, давай бери яке серце. Ну капець, я залишаюся один. У мене зникає здоров'я. О, ще один челік з'явився. Давай, ми зможемо. В неї вже не так багато здоров'я залишається. Давай, ми зможемо. Ні. Будь ласка, будь ласка. Я не розумію. О, Годжо. Давай, давай. Я хочу, щоб ми були друзями. Давай, будь ласка. То чому не приєднується? О. Заза. Я хочу бути з ним. Так. Господи, та я хочу з Годжо Сатором. Де той Годжик? Годжик. Годжик. О, ми з Годжиком. Їху. Ми з. Та йди до нас, Годжо. Блін. О, він з нами, ура. А чо Годжо я не можу? І Тодору я. Так. Капець. Вже яка спроба, і ми не можемо пройти цю. Ай, цю мишу як. Чи ця миша не проходиться, капець? Я хочу з тими челіками. Пиши. О, я з ними. Фух. Я вже не знаю, яка це спроба. Де шоста. Ну хоч би вже нас четверо. І то добре. Так. Давай. Це вже, напевно, буде остання спроба.
Так, зразу тікаємо від цієї миші. Щоб вже вона дала мені спокій. О, а ні. Не вижив. Так, а то що ця миша тільки мене завжди ловить? Боже, ще й пів хвилини чекати. Чого так багато? Блін, на цю мишу треба ядерку впустити. А тоді. Хоч би зараз хтось Та що ж всі не вміють проходити? Ну і я. Ну хоч би раз би. Давай. Я йду до вас. Тут котяра. Все, телепортинг. 20 хвилин вже я проходжу це. Якщо я зараз пройду, я вже буду радий. Будь ласка, миша, не за мною біжи, да що ж ти маєш інших ігроків? Відстань від мене, миша, я що тобі зробив, я що тобі сир вкрав? Бляха, я ще й... О, все, можу дивитися нарешті за ними. Окей, троє живі. Один я ось там во, лежу. І на мене сир падають. Бекон версія 2, Лера. І Give Mr. Show. Давай, давайте ми зможемо. То чого вона знов за мною біжить, ти, блін, миша? Тобі що? Та що з тим екраном? Що з тим робоксом? Капець, ми знов програли. А, ні. О, ще один заспавнився. Чи ні? Ні, один жив. А ні, вже два живі. Ну хоч би вже продовження роду.
Та все, в цієї миші червоні очі, капець. Все. Але в неї вже не так багато здоров'я. Давай. Ну хоч би на цей раз я зможу вижити. Напевно. Зразу тримаємося від неї подальше. Та що ж з тобою, миша, таке? Що ж ти завжди на мене летиш? Відстань від мене, миша! В неї мало здоров'я. Yes, yes, yes. Єдиний шанс. Так. Давай, давай. Я маю встигнути. В неї не так багато здоров'я. Будь ласка. Так. Yes, та нарешті. Let's go. Нарешті ми виграли. Ми двоє виграли, пацан. Фух, ну нарешті. І ось, і що ж. Пігнали. Давай! Чому мене не тепай? Або вже. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Сьогодні ми змогли пройти всю кінцівку секретно. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається мої відео. Мені буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. І всім па-па!